Забезпечити найпростіші укриття аптечками, вогнегасниками, ємностями для технічної води та елементарними інструментами, а також, якщо до сьогодні за якимись адресами немає, лавками і біотуалетами, аби в приміщеннях можна було безперервно перебувати впродовж щонайменше сорока восьми годин. Відповідне доручення, що має бути відпрацьовано у найкоротші терміни, профільному відділу з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення дав виконуючий обов'язки міського голови на щотижневій нараді.
Ми декілька разів, я вважаю, справедливо нарікали на пасивну позицію в цьому плані військової адміністрації міської. І я хочу сказати відверто, це ну, не була якась критика заради критики, але ми отримали результат нарешті. Це добре, і я позитивно до цього ставлюся. Молодці вони, що дали цей результат в вигляді інструкції щодо утримання і експлуатації захисних споруд. Це якась ну, реальна робота, і ми, я завжди казав, що по питанням безпековим, питанням, пов'язаним з цивільним захистом, обороною, ті задачі і ті, скажімо так, питання, які перед нами буде ставити військова адміністрація, ми будемо це робити, тому що це наш спільний інтерес, інтереси наших містян і їхня безпека.
Так, в інструкції щодо утримання та експлуатації захисних споруд йдеться, зокрема, про місця для сидіння, як лавки, стільці, нари чи лежаки, ємності для питної води із розрахунку два літри на одну особу на добу, а також технічної за відсутності централізованого водопостачання, контейнери для продуктів, виносні баки для нечистот, резервне штучне освітлення, ліхтарі або свічки, первинні засоби пожежогасіння, надання медичної допомоги, оповіщення, а також інструменти, наприклад, лопати, ломи, сокири і таке інше. За словами Олександра Ломако, адекватні вимоги, які потрібно оперативно і в найближчий час виконати.
Хоча б цей мінімальний список за цією інструкцією треба відпрацювати, порахувати. З фінуправління ми, я думаю, що знайдемо ці кошти. Я не думаю, що це дуже великі будуть кошти, для того, щоб всі ці укриття цим забезпечити.
Він також звернувся до ЖЕКів як комунальних управителів постійно бути в контакті з мешканцями та старшими багатоквартирних будинків, разом із ними оглядати їхні підвали та допомагати вирішувати поточні проблеми, максимально йти назустріч там, де це можливо. В кінцевому результаті вони мають бути в нормальному стані, забезпечені згідно з потребами, а також доступні у будь-який час доби та день тижня. Нагадаємо, впродовж дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього в рамках міської програми облаштування найпростіших укриттів для мінус перших поверхів будинків коштом бюджету Чернігова вже було закуплено і передано на зберігання старшим сімсот сімдесят генераторів, понад шістсот біотуалетів, сім тисяч лавок для сидіння та понад тисячу ємностей для води. А також для забезпечення сховищ питною придбано установку для пакетування, що також очищує і знезаражує воду, аби у фасованому вигляді вона зберігалася до півроку.